Слава Україні! Слава нашим захисникам та захисницям! Продовжуємо ефір Мене звати Олена Морозова. Новини на черзі. 78 ворожих безпілотників зі 110 збили цієї ночі сили оборони. Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Ще 31 не досягнув своїх цілей. Повітряні цілі збили у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій, Житомирській, Хмельницькій та Донецькій областях росіяни атакували з Орла, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Чоловік загинув унаслідок ворожого обстрілу Куп'янська, що на Харківщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено приватні будинки та цивільне підприємство. І двоє постраждалих у Запоріжжі. Росіяни скинули вибухівку з дрона на приватний будинок. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова. Чоловік та жінка отримали поранення середньої тяжкості. У них контузія та вибухові травми. Людей шпиталізували. Один з шахедів впав просто поруч із житловим будинком, викликав пожежу, були вибиті вікна, і комунальники одразу почали лагодити житлові будинки, вставляти забувати вікна. Другий впав поблизу енергетичної інфраструктури одного з виробничих одного з виробництв, пошкодивши енергетичну інфраструктуру і поранивши двох людей. Про осіб постраждали і в Антонівці, що на Херсонщині окупанти атакували селище дронами. Чоловіки отримали мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Ніг вони перебувають у лікарні, обстрілювали росіяни і інші населені пункти. За вчорашню добу 10 людей, які постраждали, які були поранені саме внаслідок скиду вибухівки або влучання fpv дронів Це прибрежна зона, Кіндійка, Антонівка. П'ять людей отримали амбулаторну допомогу в середнього ступеню тяжкості та травми отримали. І п'ять людей ще госпіталізовано. Зараз вони в лікарні. Також лікарі не дають допомогу, але стан не важкий. Сумщина під обстрілом була кілька разів. Окупанти атакували рейсовий автобус. Про це повідомляє прокуратура області. Він їхав у Миропільській громаді сумського району. Поранені отримали дві жінки. Вони знаходилися у салоні автобусу. А вночі ворог атакував житловий сектор та оздоровчий дитячий центр. Сум рятувальники гасили пожежі одночасно за декількома адресами. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Обстріляв ворог Дніпропетровську область. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Дісталося Нікополю, Мирівській, Марганецькій та Покровській громадам, Пошкоджено інфраструктуру, промислове та комунальне підприємства, приватні будинки і газогін. Люди не постраждали. Україна готова обміняти полонених солдатів із північної Кореї на наших воїнів, які перебувають у неволі в Росії. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні за умови. Якщо диктатор КНДР Кім Чен Ін домовиться про цей обмін служба безпеки України продовжує працювати з полоненими з північної Кореї, один виявив бажання залишитись в Україні, другий. З них хоче повернутись в Корею. Ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з північної Кореї. Я вдячний усім нашим підрозділам, які поповнюють для України обмінний фонд. Що найменше військових втратила Північна Корея у війні Росії проти України. Такі дані наводить розвідка Південної Кореї. Пише Янхаб. Усі загиблі брали участь у боях у Курській області РФ. Загальні втрати армії КНДР становлять приблизно 3 тисячі осіб, серед них 2700 поранених. Нагадаю, у суботу президент України повідомив українські захисники полонили двох солдатів із північної Кореї. Одного спіймали бійці сил спецоперації, іншого десантники. У полон потрапило окремо, але свідчили однаково. Їхали на навчання, а не воювати. Один документів не мав, а от в іншого був російський військовий квиток на чуже ім'я. Наголосили в СБУ. на тепер. Обидва бранці у Києві з ними проводять слідчі дії. Ніякої блокади немає. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заперечив блокування канцлером Олафом Шольцем додаткового пакету військової допомоги Україні. Пише газета Такешпіґіль. Йдеться про публікацію «Держпігель» про те, що до виборів у Бундестаг Німеччина планує виділити близько трьох мільярдів євро на постачання зброї Україні. Але Олаф Шольц побоюється, що це може відштовхнути потенційних виборців його партії. Історію вже наголосив: остаточне рішення щодо допомоги Україні поки не ухвалене. Немає ніякої блокади. Ми підготували новий пакет допомоги для України в міністерстві оборони. Тепер це має бути вирішено політично. Як тільки всі питання будуть з'ясовані, я очікую відповідного рішення. 4500 тисячі дронів передасть Литва Україні вже цього тижня. Про це заявила міністерка оборони цієї країни Довіле Шакалієне у соцмережі ікс. Загальна вартість безпілотників 5 мільйонів євро. За словами очільниці відомства на останньому урядовому засіданні затвердили проскорену процедуру передачі державних активів, а це скоротить час на доставку БПЛА Україні. У Хорватії відбувся другий тур президентських виборів. Порахували вже 98% виборчих дільниць, і згідно з попередніми результатами, опублікованими державною виборчою комісією, лідирує чинний президент Зоран Міланович. Він набирає понад 74% голосів. Міланович, який представляє опозиційну до уряду соціал-демократичну партію Хорватії, відомий своїми проросійськими поглядами, його суперник Драган Пріморец, справлячого хорватського демократичного союзу набирає близько 25% голосів за Конституцією Хорватії президент має обмежені повноваження однак він є головнокомандувачем збройних сил країни і має вплив на зовнішню політику. 24 людини загинуло у наслідок лісових пожеж в американському штаті Каліфорнія. Повідомляє ABC News. Визначити точну кількість загиблих неможливо, поки зберігається небезпека відвідувати постраждалі райони. Епіцентр пожежі в елітному районі Пасіфік-Палісейц поблизу узбережжя. Станом на вечір 12 січня там локалізовано 11% загорянь. Понад 150 тисяч жителів Лос-Анджелеса отримали наказ про евакуацію. А синоптики тим часом знову попередили про небезпечну погоду із поверненням сильних вітрів цього тижня. Пориви вітру у прибережних районах очікують до 80 кілометрів за годину та до 113 в окрузі Лос-Анджелеса. Почали з нуля і створили власний бізнес. Родина Блонських переїхала на Полтавщину у 2015 році. Залишивши рідний Луганськ через війну, оселилися у селі Вовнянка. Там створили козину ферму і сироварню. Наразі ж їхня продукція відома далеко за межами села. А саме господарство приваблює туристів. У Гості до родини завітала і Анна Рожін. У 2014 році, через початок війни на сході країни, Марина та Олександр Блонський з маленькою донечкою були змушені залишити свій дім у Луганську. Спочатку вони переїхали до родичів у Луганській області, але згодом вирішили почати нове життя самостійно. Обирали центральну Україну, бо у чоловіка родичі тут, і так як ми з Луганської області, зі сходу, нам дуже далеко не хотілося, бо на західній Україні назагалі нікого немає, їх далеко було від батьків, тому ми вирішили, що саме центральна Україна тут ми зупинимося. Після розгляду кількох регіонів їхній вибір зупинився на селі в Полтавщині. Тут вони придбали невеликий будинок із присадибною ділянкою для розвитку власної справи. Коли ми вже переїжджали сюди, то ми вже знали, що це буде наша власна справа, бо в будь-якому випадку треба за щось жити. А... Як і в будь-якому селі немає роботи, і ми вже не хотіли йти і бути найманими працівниками, і хотіли мати власну справу і вирішили, що це буде саме сироваріння, козина ферма, бо це була така далека мрія, яка ще зародилася в Луганську, але вона була так дуже-дуже на перспективу. Родина не мала жодного досвіду в сільському господарстві, та це не зупинило їх. Мій досвід козівництва впирався двічі на рік в гості до тещі дві кози. Оце був. Я, як Маріна каже, дитина міста. Я 33 роки прожив на 9-му поверсі, ну а тоді, в 2014 році, в принципі, ми свою справу почали планувати ще з 2010 року, ну, а 14 рік він зробив свої, скажімо так, прискорені корективи. Олександр понад 15 років пропрацював шеф-кухарем у Луганську, мав досвід у сироваріні та був готовий до експериментів. Проте, ані професійного обладнання, ані кіз у родини не було. Молоко почали купувати, щоб спробувати варити перші партії сиру. Прийшлося набувати так, от по селам, по домогосподарствам. Їздив, збирав, ну і в один момент. В одну мить бабуся каже, забери на м'ясо жалко віддавати козу. коза гарна, забери. Ну, Я приїхав, привіз молоко і привіз першу козу. Ну, і так ми десь за місяць, мабуть, перші 10 купили, привезли, купили цапика і наразі з тих перших десяти вже 60 дойного свого вже маємо. Розпочинали з мінімуму на останні кошти, купили будинок і мали саморобне обладнання, проте не переставали мріяти про професійні девайси та льох для зберігання сиру. Купили 300-літровий нержавій чечан. нам місні умільці зробили під нього на дровах топку. Таку аля-буржуйку, тільки дуже велику свадяною рубашкою по технології, як положено. І ми купили два промовських холодильника, для того, щоб льоха сирного на той час не було, для того, щоб можна було зберігати сир. І з цього ми починали. Тяжко було реалізовувати продукцію, згадує дружина Олександра Марина, особливо першу партію. Але подружжя вірило, що все недарма. Якщо в них вийшло знайти обладнання, зварити сир, то знайдуть і свого покупця. І нас в першу чергу підтримали такі ж переселенці, як і ми. Тобто вони замовили у нас сир тільки для того, щоб підтримати нас, що ми як на новому місці започаткували власну справу, бо вони теж виїхали там чи з Донецька, чи з Донецька, чи з Луганська, і десь перебували. І таким чином у нас пішли перші продажі, бо вони почали ділитися фотографіями, власними враженнями, і рекомендаціями в соцмережах. Згодом знаходили грантову підтримку, і на них купували обладнання та будували спеціальні приміщення. Сьогодні ферма Блонських виготовляє 15 видів сирів. Вони постійно експериментують із рецептами, а популярність продукції зростає завдяки соцмережам. Проте й досі пам'ятають перші спроби в бізнесі. На той час козинних ферм було небагато їх можна було перерахувати в принципі на пальцях однієї руки і. Е... Сироварів, які займалися козинами, сирами, теж було небагато. І в принципі на той час це був ексклюзивний. В основному коз... сири, козячі сири, які були, вони були або імпортні, або я ж кажу там до п'яти виробників, які займалися, вони були імена ну, наші. Лівів, які щороку збільшується, і кожен день розписаний по хвилинах: годування, доїння, догляд за тваринами. І це щоденна робота, від якої немає вихідних. Першим тваринам давали імена, а з зростанням поголів'я називають не всіх. А хто чимось запам'ятався? Імена є такі, що вже з іменем приїхали. по поводу кріди є цікава історія. Приїхав забирати козу, коза казав. Вже... Доросла, кажу, як звуть, каже, кредитка. Кажу, що коза можна була зробити такого, кажу, що ви її назвали кредитка. Вона така баришня норовлива, такий в неї греческий норов. І ми її сократіли, вийшла кріда. Так вона у нас крідою і залишилася. Подружжя не зупиняється на досягнутому у планах розвиток зеленого туризму. Після початку повномасштабного вторгнення кількість відвідувачів садиби стала меншою, проте є ті, хто цікавиться та приїздить. У нас є плани збільшити асортимент продукції. Також зараз налагоджуємо співпрацю з невеличкими такими розрібними магазинами, де ми можемо представляти свій продукт а також, звичайно, розвиватися в зеленому туризмі. Але вони зараз до нас приїздять на час там сирної дегустації екскурсії. Головна мрія Олександра створити невеликий сімейний ресторан із локальною кухнею, де все від овочів до м'яса буде вирощено або виготовлено на їхній фермі. Але це буде не пафосний заклад, а сімейне місце для відпочинку. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.